У Луцьку відбувся фінал змагань з кіндерболу. Загалом за звання кращих впродовж декількох днів боролися двадцять команд. Усі вони представляли навчальні заклади Луцької громади. Гравці команд – це учениці п'ятих-шостих класів. Боротьба була не менш запеклою, як у дорослому волейболі. Хто став переможцем змагань – далі.
Соломія Власюк з трьох років займається художньою гімнастикою. Але сьогодні вона у складі команди Луцького ліцею номер десять грає у волейбол. Якщо змагання з гімнастики для неї звична справа, то у змаганнях з волейболу вона бере участь вперше.
Добре, не переживала, подобається.
Що краще, волейбол чи художня гімнастика?
Художня гімнастика.
Їздиш на змагання з художньої гімнастики?
Так, завтра якраз їду в Чернівці.
У складі команди десятого ліцею ніхто не займається волейболом професійно. Попри це, дівчатам вдалося потрапити до фіналу.
Всі шанси виграти, і ми надіємося на перемогу.
І ми будемо вчитися на своїх помилках, і зараз ми виграємо і заберемо це перше місце.
Ми будемо посилено працювати, ми не засмутимось, навіть якщо буде третє або друге місце. Бо це перемога, це ж не програш.
П'яті-шості класи, в них волейбол в школі, наприклад, вивчення тільки починається, тому вони ще не вміють приймати добрий м'яч, вони тільки вчаться цьому, вчаться базовим елементам, спочатку ловити, потім кидати. двадцять шоста школа, наприклад, там велика кількість дівчаток вже займається з раннього віку волейболом, тому в них, відповідно, навик більш такий вищий, ніж у нас. У нас дуже молода команда, ніхто професійно волейболом не займається, жодна з дівчаток. Вони не зіграні зовсім, тобто ми тільки починаємо виступати на змаганнях. Це наш перший виступ такий командою нашою, молодою. Тому все попереду.
Анна Назарук грає у складі команди Луцького ліцею номер три. Волейбол для неї не нова історія. Цим видом спорту захоплюється і частенько тренується.
Я дуже люблю приймати м'ячі. Дуже ну, класно приймати м'ячі, мені дуже подобається. І подачі подавати. Вся злість виходить на подачах. Це не боятися м'яча, бути згуртованими і сильно бити.
Емоції під час матчів були абсолютно різні – від сліз до радощів. Змагання з кіндерболу загалом тривали три дні. Участь у них брали учениці п'ятих-шостих класів навчальних закладів Луцької громади. Загалом було двадцять команд. одинадцятого травня у обласній дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся фінал гри. Змагання організувала Федерація волейболу міста, а підтримали ініціативу міська рада і благодійники.
Це ми вперше започаткували, започатковуємо такі змагання для, для дітей. Це раніше він був під назвою такий, ну так як раніше воно це все було там піонербол, а зараз ми таку зробили назву кіндербол. Дітки з заохоченням дуже беруть участь у змаганнях, в дітей емоції, чесно кажучи, дуже такі шалені, спортивні, тому за кожний м'яч боротьба йде до останнього.
У результаті важкої боротьби третє місце у змаганнях з кіндерболу посіла команда Луцького ліцею номер десять. Друге місце у команди Луцького ліцею номер три. Переможцями змагань стала команда Луцького ліцею номер двадцять шість. Команди отримали грамоти, медалі, солодкі подарунки, а головне – позитивні емоції.
Фонд Ігоря Палиця «Тільки разом» завжди долучається до спортивних змагань, охоче долучаємося, адже так важливо розвивати наших дітей, дарувати їм щастя, радість, дарувати їм те дитинство, на яке вони заслуговують.
Окремо до слова відзначили найкращих гравців команд. Ними стали Соломія Власюк, Анна Назарук та Орися Кішта. Остання гравець команди двадцять шостого ліцею розповідає, як вдалося здобути перемогу.
Е, Ну, ми просто подавали подачу стабільно, е, приймали. Ну, не завжди виходило, але ми приймали, старалися і забивали так, щоб ніхто не прийняв.
Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.